Доброго дня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хочете знати, хто тут мешкає? То уважно слухайте загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Хто це, дітки? Так, малятка, вірно, це зайчик. Давайте познайомимось із зайчиком. Доброго дня, дітки! Мене звати Зайчик. Ви також, як я, любите гратися. Давайте пограємося разом. Я буду ховатися, а ви шукайте мене і кажіть, де я? Де я зараз? Так, вірно, на ліжку. Правильно. А де я зараз? Молодці, малятка, на підвіконні. Ну, а теперка де я? На килимку, біля ліжка. А теперка, малятка, де я? На стільці. А тепер де я? На столі, вірно, молодці. Найдіть мене, малятка. Де я заховався? Вірно, малятка, у кошику. Ой, хто це до мене стукає? Погляньмо, хто до мене прийшов. До мене прийшли мої друзі, зайченятка. Я хочу пригостити своїх друзів солодкою морквинкою. Велику морквинку потрібно покласти в великий кошик, а маленьку морквинку у маленький кошик. Малятка, скажіть, будь ласка, ви мені в цьому допоможете? Якщо ви готові, то давайте розпочнемо. Куди ми з вами, малятка, покладемо маленьку морквинку? Маленьку морквинку ми покладемо у маленький кошик. Куди ми з вами покладемо велику морквинку? Велику морквинку ми покладемо у великий кошик. І цю велику покладемо у великий кошик. Куди ми з вами покладемо маленьку морквинку? Маленьку покладемо у маленький кошик.
Куди покладемо ми з вами цю морквинку? Так, вірно, малятка, у маленький кошик. І залишилася у нас одна морквинка, велика. Куди ми її покладемо? Так, вірно, малята, у великий кошик. Малятка, а теперка я хочу пригостити своїх друзів смачною смачною морквинкою. Малятка, наш зайчик дякує вам. Каже до побачення і до нових зустрічей. Не сумуйте.